Місцева жителька Валентина працює у магазині. Жінка каже, почула вибух, вже потім від поліції дізналась, що чоловік вчинив самогубство, підірвавши гранату.
Схоже, як на якийсь вистріл. Ми всі вийшли дивитися, там підбіжав воєнний та сказав не підходити близько, бо це граната і, можливо, в нього ще є якісь вибухонебезпечні. Ми бачили, багато бачили, ну, що з ним там сталося. Його там, ну, складно назвати, що від нього взагалі щось залишилось. Тобто, ну, там людини не було. Там були тільки його органи і одежа, яка розірвалася.
У магазині, за стінами якого пролунав вибух, працює Анжела. Каже, нічого не бачила, втім було дуже гучно.
Первый хлопок я подумала, петарду или что бросили, а второй как бахнуло, очень и ухо заложило.
На офіційному сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області зазначається, за попередніми даними, підірвавши гранату, 41-річний чоловік вчинив самогубство.
Фахівці вибухотехнічної служби вилучили з місця події уламки від гранати РГД-5. У ході перевірки речей загиблого інших вибухонебезпечних предметів не виявлено. Тіло загиблого буде направлено на проведення судово-медичної експертизи. Поліцейські кваліфікували подію попередньо за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», як того вимагає процедура у подібних випадках.
Наразі встановлюються всі обставини події та походження боєприпасу, йдеться у повідомленні. Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.